Чи є у світі ліпший край і загадковіші звичаї, де юні полісянки з квітами у косах, де сон трава у срібних росах? Полісся дивне, калинове, ромашкове і верескове, солодкокисле малинове і чорнобильно полинове. Полісся вічне й молоде, мов сміх крізь сльози, ніби перлини на траві, тумани роси. Твої одвічні небеса дощем обмиті, твоя хвилююча краса вінком повита. Ти невмируще, ти казкове, утаємничене і загадкове. Вздовж річки Тетерів, поміж двома ставами розкинулось село моє з біленькими хатами. В кожній оселі всередині свій стиль і почерк господині. Але в усіх, усіх хатах висять ікони в рушниках. Їх вишивали вечорами бабусі, прабабусі, мами і передавали з роду в рід, як скарб сім'ї, як оберіг. У вишивках та у світлинах уся історія родини. Діди, батьки, рідня близька і дальня. Оселя як музей сімейний унікальний. Це територія душі людей, їх радощів, печалі, їх ідей, їх творчості, кмітливості природньої і мудрості глибинної, народної. В моїй країні, в Україні, понад річками між ставами іще існують дивні села з казковими музеями-хатами, що зберігають неповторний слід, свій власний космос, власний світ.
В них вічність, безкінечність, часу біг, та чи надовго збережемо їх? Біля річки на узліссі, у поліському селі, жила одна Василина і чотири Василі, ще Галина, Катерина, Олександр, Миколай, Маша, Ліда, дві Тетяни, Ганна, Настя і Степан, Льоні два, Сашко і Толік, ще Юзефа та Арсен, кілька Нін, Варфоломейко. Ось така була сімейка. Всі жили в своїх родинах з патріархом Никодимом. Жили собі, не скучали, тяжко, важко працювали, любилися, женилися, у них дітки родилися, виростали, відлітали, але в гості приїжджали, щоб побачитись з батьками, поспівати з солов'ями, в лісі походити, рибу половити і напитися водиці з джерельної криниці, п'янким повітрям причаститись, аби душею відновитись. Час ішов, усе мінялось, історія розвивалась. За якихось сорок літ помінявся білий світ. Вирубали густий ліс, садок кропивою поріс, срібна річка обміліла, люди, як птиці, відлетіли. У щасливому краю, над річкою у раю, залишились на розвід чотири баби й один дід. Сумно, боляче, а що тут зробиш? Таке життя, його не переробиш. Підсліпуваті вікна, як незрячі очі, у батьківських покинутих хатинах, фіранками запнуті вдень і вночі, неначе бабці в вицілих хустинах. Вони сором'язливо прикривають той біль і розпач, що живуть за ними. Біль непотрібності, і розпач самоти ховають у собі покинуті хати. Село вимирає, зникає село, тихий мій рай і розкішне зело, хатами розписане, квітами увінчене, у серцях записане, в пам'яті увічнене. Помирають села, відлітають люди, обривається пам'ять, але не зникає. Вона проростає корінням у нові покоління. Стільки співано, стільки мовлено, стільки думано, передумано про народ, про єдину родину, про мій край, що зовуть Україна. На рубежі між заходом і сходом, на роздоріжжі всіх шляхів, там, де творилася історія народів, постала ти із тьми віків. Ти за місце під сонцем боролась, падала і піднімалась знов, як Прометей, як хлібний колос звільнялась з вікових оков. Так важко йдеш сьогодні до мети і з вірою пітьму перемогти. Не спіткнись, не впади на коліна, вічний мій народе України. Плакала свічка сльозами восковими, пливли думки світами неозорими, шукали відповідь, чому таке життя, жорстокі війни, ворожнеча без пуття, одвічні помилки без покарання, без усвідомлення, без покаяння. Як вузол цей розблокувати, розв'язати його чи розрубати?
Думки будили, кликали і гріли. Свічка не плакала, вона горіла.